Вітаю вас! Рада, що завітали на мій канал. Ось і прийшла осінь і саме час робити заготовки з овочів. У цьому відео я розповім, як я роблю заморозки овочів та поділюся з вами деякими лайфхаками, що у майбутньому допоможуть вам зекономити час. Також на вихідних ми з чоловіком, як завжди, покосили газон, та цього разу я внесла до нього осіннє добриво. Планую ще раз його підкормити десь за місяць-півтора, щоб він вже підготовлений пішов у зиму. І також в мене було заплановане невеличке прибирання на веранді. Ще в мене було заплановане невеличке прибирання на веранді, тож запрошую вас приєднатися до мене та бажаю вам приємного перегляду. Усі ці овочі з нашого маленького городику. Їх небагато, але вирощені вони з любов'ю. Великі томати – це сорт Катюша F1. Їх я буду морозити. А ось маленькі – сорт Сан Марцано. Їх ми будемо їсти свіжими. Вони солодкі і мої діти їх дуже вподобали. Для заморозки буду використовувати зіп-пакети різних розмірів. Як і обіцяла, буду ділитися своїми лайфхаками. Щоб полегшити собі домашні справи в майбутньому, наперед вирішую, що буду готувати, і нарізаю овочі під певну страву. Маленькі рівненькі кабачки нарізаю тонкими кільцями і потім буду робити з них запіканку. На одну порцію якраз потрібно 2 середніх кабачки. В запіканку додаю спеції та сир, і вона виходить дуже легкою і смачною, а завдяки різнокольоровим кабачкам ще й яскравою. З великих кабачків планую робити рулети з начинкою. Це дуже смачно і гарно виглядає. Такий рулет можна готувати і на святковий стіл, здивувати гостей літньою стравою посеред зими. Великі кабачата я попередньо очищую, так рулет буде ніжнішим.
Ще два маленькі кабачки я натираю на терці і буду складати у маленькі пакети. Пізніше я додам їх до фаршу до курячих котлет. Такі котлетки дуже соковиті і мають незвичайний смак. Для обох рецептів перед заморозкою натерті кабачки бажано віджати від зайвої рідини. Далі черга перців. Мені подобається суміш різнокольорових. Перці я нарізаю соломкою. Додаю їх при приготуванні страв з м'яса та коли готую фунчозу. Взагалі найбільше використовую заморожені перці для азіатських страв. Завдяки тому, що перці попередньо просушені перед заморозкою, потім дуже легко відломити потрібну кількість з великого пакету. Томати взимку я використовую не дуже часто, тому вирішила заморозити трішки. Нарізаю їх тонкими слайсами і заморожую невеликими порціями. Взимку приготую з ними запечене м'ясо, щось на кшталт м'яса по-французьки. Також можна використати для овочево-м'ясної запіканки або піци. Сьогодні в мене вийшла ось така заморозка. Два маленькі пакети томатів, пакет болгарського перцю соломкою, два маленькі пакети тертих кабачків для котлет та один великий для рулету. І два пакети кабачків кільцями для запіканок. Обов'язково поділюсь з вами, коли буду готувати ці заморозки.
Час перейти до страв на подвір'ї. Кожні вихідні ми з чоловіком косимо наш газон. Нам подобається, коли він досить коротко стрижений. На нашу думку, так охайніше. Спочатку я проходжу ручним тримером усі складні ділянки, де не дістає газонокосарка, а потім вже за основну справу береться чоловік. Загалом у нас трішки менше 100 квадратних метрів газону, але все одно покос займає досить багато часу. Зараз середина вересня і саме час підгодувати газон осінньою сумішю добрив. Цього року я буду використовувати ось такі. Начебто до них залишають гарні відгуки. Спробуємо. Ще на цю ділянку у мене є плани цієї осені. Я буду прибирати старі троянди і висаджувати нові. Зону троянд буду відокремлювати від газону і засипати корою. Троянди я вже замовила, але отримаю їх лише у жовтні. Закінчуємо з газоном. Дуже вчасно я просипала його добривом, бо ввечері була сильна злива і гранули гарно розчинилися. Остання справа зі списку – прибирання на веранді. Мию маленькі столики, вони були першим, що ми придбали з садових меблів, та прибираю їх у приміщення. Чайний столик протираю і поки що залишаю. Є надія на теплі дні і посиденьки з друзями. Підмітаю підлогу та знімаю павутиння. Наступного року ми плануємо обшити внутрішню частину веранди дерев'яними рейками та прикрасити вазонами з рослинами.
Також вже час прибрати дитячі іграшки для піску і води. Ми вже потрошки зливаємо басейн і скоро будемо і його прибирати. А ось і сонечко вийшло. Гарний час перевести дух і випити кави зі смаколиками. Дам вам наприкінці відео невеличку пораду. Обов'язково облаштуйте зону відпочинку на своїй ділянці. Хай маленьку, але затишну, де ви зможете відпочити та порадіти, спостерігаючи за результатами своєї праці. Бажаю всім миру та всього найкращого!